Як відомо, на сьогоднішній день Державна фіскальна служба України знаходиться на етапі докорінного реформування. Окрім структурних перетворень, змінюються акценти в нашій роботі, вдосконалюються процеси адміністрування податків і зборів та запроваджуються нові сервіси для платників податків. Крім того, продовжується робота над вдосконаленням податкового законодавства. До цього процесу, який відбувається під головуванням Міністерства фінансів України, залучена і фіскальна служба, кращі вітчизняні експерти, представники бізнесу та громадськості. Сподіваюся, в комплексі всі ці напрацювання і зміни забезпечать, перш за все, сприятливі умови для роботи бізнесу в нашій державі, підвищення рівня інвестиційного клімату нашої країни та збільшення обсягів додаткових надходжень до бюджету. Коротко щодо структурних та функціональних змін. З червня дві тисячі п'ятнадцятого року Мінфіном започатковано переформатування структури Д Ф С. Як ми вже знаємо, я вже неодноразово говорила, у нас відбулося скорочення штатної чисельності працівників з тисячі ста двадцяти семи залишилося шістсот сімдесят чотири. З п'ятнадцяти податкових інспекцій, які працювали у нас в області, залишилося зараз на сьогоднішній день шість об'єднаних податкових інспекцій. Щодо функціонування, щодо функціональних змін, то відбулися зміни в контрольно-перевірочній роботі. На сьогоднішній день вся контрольно-перевірочна робота юридичних осіб, вона зосереджена на обласному апараті. В складі нашого обласного апарату шістдесят п'ять ревізорів, які здійснюють документальні перевірки по всій області. Ми можемо сказати, що воно дає якийсь свій певний результат, із-за того, що працівники, які ревізори, які працюють в тому чи іншому районі, є якісь певні контакти з платником, а на сьогоднішній день ці контакти вже, скажімо, вони відійшли на задній план. І, власне, ми працюємо в такому режимі вже десь півроку. І от ця практика позитивна. На сьогоднішній день у нас зараз відбуватися буде знову зміни в структурі, тобто контрольно-перевірочну роботу і фізичних осіб-підприємців також буде лише на рівні обласного апарату. Тим більше, що все-таки стоїть питання, і воно буде, напевно, вирішене, про створення однієї юридичної особи, якою буде Д Ф С України, а ми в областях будемо лише відділеннями, а в районних інспекціях будуть інспекції займатися лише наданням сервісних функцій. Тобто будуть надавати лише послуги по обслуговуванню платників податків, надання консультативних послуг. І, власне, в свою чергу ми взяли на себе дуже важливі зобов'язання і ставимо перед собою амбітні завдання щодо покращення сервісних послуг для бізнесу. Адже важливо не тільки втримати ті стандарти обслуговування, які у нас вже досягнуті, але й підняти їх на якісно новий рівень. Насамперед ми акцентуємо увагу, це широка масово роз'яснювальна робота серед платників податків. Зміни до законодавства розглядаються під час різного роду заходів роз'яснювального характеру, семінарів, зустрічі з бізнесом, зустрічі з громадськими організаціями. Щодо вдосконалення податкової системи, серед найбільш успішних новацій необхідно відмітити гармонізацію податкового та бухгалтерського обліку, електронне адміністрування П Д В, запровадження системи електронного адміністрування реалізації пального, спрощення форм податкової звітності та вдосконалення заходів податкового контролю. І як наслідок впроваджені ці інновації позитивно вплинули на наповнення державного і місцевих бюджетів. Так, за десять місяців дві тисячі шістнадцятого року до зведеного бюджету Івано-Франківщини надійшло п'ять і чотири мільярди гривень податків і зборів, що на півтора мільярда більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. З них до державного бюджету поступило два і вісім мільярди гривень, до місцевого бюджету два і шість мільярдів гривень. Власне, що є таким позитивним, це що місцеві бюджети отримали додатково більше в порівнянні з попереднім роком на вісімсот сорок п'ять мільйонів гривень. Необхідно зазначити, що в нашій області спостерігається ріст кількості як юридичних, так і фізичних осіб. Тобто можна тут десь сказати і сприятливий податковий клімат, ну, тобто, що область, платники нашої області все-таки розвиваються. В порівнянні з початком роком на тисячу тридцять вісім одиниць збільшилася кількість юридичних осіб і на тисячу п'ятсот п'ятдесят дев'ять збільшилася кількість фізичних осіб-підприємців. Загалом сьогодні на обліку в податковій перебуває на обслуговуванні сімдесят три і чотири тисячі суб'єктів господарювання. З них двадцять п'ять тисяч юридичних і сорок вісім тисяч фізичних осіб.
Е, Приємно відзначити ще таке, що із збільшенням кількості суб'єктів господарювання на тринадцять відсотків кількість звернень і скарг платників податків до органів Д Ф С все-таки зменшилася. За е, дев'ять місяців, ну вже майже десять місяців е, цього року е, до органів Д Ф С в Івано-Франківській області надійшло сто сорок одне письмове звернення е, громадян. Хочу відзначити, що свідченням вдалих реформ фіскальної служби та податкової системи загалом є підняття України на двадцять три сходинки в рейтингу Світового банку за легкістю ведення бізнесу. Щодо того, над чим ми працюємо сьогодні. Хочу наголосити, що основне питання все-таки воно є, буде і залишається, це питання детінізації економіки. Зокрема, це легалізація найманої праці. Особливо гостро вона е, стоїть зараз на сьогоднішній день після того, як було запроваджено зниження ставки єдиного соціального внеску майже ну, наполовину, з сорока одного відсотка до двадцяти двох відсотків, та скасовано Є С В з утримання заробітної плати найманих працівників. При цьому надходження внеску в порівнянні з минулим роком зменшилося лише на тридцять три відсотки. Тобто нам десь вдалося втримати поступлення єдиного соціального внеску на рівні попередніх років, незважаючи на те, що все-таки ставка зменшилася вдвічі. Хоча, якщо чесно, ми чекали все-таки збільшення реєстрації найманих працівників в зв'язку з зменшенням єдиного соціального внеску. Ну, на жаль, це не відбулося такими темпами, якби ми цього чекали. Хоча повсякденна робота ведеться, нами були підписаний трьохсторонній договір про співпрацю з Пенсійним фондом і з управлінням праці в частині надання інформації один одному, в частині проведення і семінарів, в частині проведення і контрольно-перевірочних заходів. Результати якісь, результати є в цій роботі, принаймні ми володіємо, можна сказати, в режимі онлайн всі троє інформацією, яка є, і по, швидко по прийому на роботу, бо ми отримуємо інформацію по кожному найманому працівнику, ми з нею зразу ділимося з управлінням праці, з пенсійним фондом. Відповідно, пенсійний фонд нам надає інформацію, які суб'єкти підприємницької діяльності нараховують заробітну плату, а паралельно не платять єдиного соціального внеску. Ми тоді вже в режимі такому онлайну з цими платниками працюємо.
Так відбувається наша співпраця, вона дає якісь свої певні результати. Не менш важливою і актуальною ділянкою роботи залишається і напрямок детінізації ринку підакцизної продукції та повнота сплати податку на додану вартість. Ми, фахівці нашого управління, постійно вдосконалюють на нашому рівні, що ми можемо зробити по адмініструванню податку на додану вартість і про виділення тих платників, які десь використовують ту чи іншу схему мінімізації податку на додану вартість. Це, власне, по, іде ідентифікація по коду товарів У К Т З, де ми бачимо, що заходить до платника і, і чим платник торгує. Тут можна зразу побачити невідповідність кодів товарів. І, власне, ця наша ініціатива, вона зараз і десь в тих змінах податкового кодексу, які пропонуються, вона ніби вже має бути закладена в кодексі про те, щоб при реєстрації податкових накладних обов'язково вказувався код товару. Тоді це практично буде унеможливлювати вливання схемного податкового кредиту в систему електронного адміністрування П Д В.